Заховала сива зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
І адів союз світу і пода спасіння рещення. Тому я грішний, недостойний раб твій, про велич чудес Твоїх повідаючи, об'яти страху зворушено, взиваю до Тебе. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і жодного слова нема відповідно, щоби чуда Твої оспівувати. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і жодного слова нема відповідно, щоби чуда Твої оспівувати. Ти дав своєї волі привільне буття до буття своєї влади, де же створене промислом будує світ і склав, створеними чудесних рук вінчав чотирма порами, перед тобою тремтять всі сили духові, тебе сонце оспівує, тебе славить місяць, тебе оточує зорі, тебе слухається світло, перед тобою безодні тремтять, джерела служать тобі, ти небо нап'яв, як намета, ти утвердився землю на водах, ти море піском родив, ти вили повітря, щоби дихати, ангельські сили тобі служать, ангельські хори тобі поклоняються. Мой окі херовими, шесторі серафими навколо стоячи, облітаючи, покривай страхом неприступний слави Твоєї, бо ти бувши Богом, неописаний, безпочатковий, невимовний, прийшовся на землю, вигляд раба прийнявши, і подоби людські прибор, бо ти владика ради своєї милості і милосердя, не міг дивитися на рід людський від диявола мучений, але ти прийшов єси, І спас нас, ми сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не даємо добродійства, Ти дозволив ради нашої природи. Ти освятив дівочу та по народженню своїм усе створене, оспівуй тебе, явленого. Бо ти єси Бог наш, явився на землі, з людьми пожив єси. Ти струмки Йорданські освятив єси, нетінно з неба послав Святого Духа, і покрошив голос змії, що гніздяться там. Тож і нині, чоловіколюбче царю, сам прийди і пришествие Святого Духа, освяти воду цю. І нині пришествие Святого Духа, освяти воду цю. Тож, чоловіколюбче царю, сам прийди і нині пришествие Святого Твого Духа, освяти цю воду. І дай благодать визволення, благословення, ридання, святих джерелом нетління, дар освячення, вісповіді, зцілення недуги на демону всезубною, для супротивної сили неприступної ангельської сили наповненою, щоб усі, що черпають, причащаються, мали і на очищення душі тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів і на всяку користь вибраному. Бо ти єси Бог наш, що водою дух обновив застарілу нашу природу, ти єси Бог наш, що за Ноя водою гріх потопив, ти єси Бог наш, що море звільнив путем Мойсея, смирить рабство фараона, бо ти єси Бог наш, що розбив був каменя, в пустині потекли води, потоки наводнилися, спраглим людям своїм напоїв. Ти єси Бог наш, що водою вогнем через Іллю перемінив був Ізраїлеві спокуси Ваалової. Сам і нині, владико, освяти цю воду Духом Твоїм святим.
Святи воду Духом Твоїм святим. Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти цю воду Духом Твоїм святим. Духом Твоїм святим. Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І дай ще доторкається неї, причащається, помазуючи освячення, здоров'я, очищення, благословення, спаси, Господи, Богом бережену Україну нашу, владу і військо весь нарід, і збережи і покрой своїм спокоєм на прощення, Слава Святе Пресвяте ім'я з Отцем і Пресвятим Духом нині повсякчас і на віки вічні. Мир усім! Голови наші вклонимо перед Господом. І сподобне освячення причащення цієї води, нехай воно буде, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо Ти це освячення наше, тобі славу, подяку, поклоніння возносимо безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим Домі животворчим Твоїм Духом і нині повсякчас і на віки вічні. Ой,
Хрещається тобі, Господи, Родителю Бога, свидетельствовавши Тобі, возлюбленного Тя Сина именуя, и духу голубини, и звествовавши словесе утверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе.
Во Иордане хрещайся Тебе,
Господи, Троическое поклонение, Родителя Бога, свидетельствовавши Тобі, возлюбленного Тя Сина именуя, и духу голубини, и звествовавши словесе утверждение, явися, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе.
Во Иордане хрещайся Тебе, Господи, Троическое.
Хрещайся Тебе, Господи, Троическое поклонение, Родителя Бога, свидетельствовавши Тобі, возлюбленного Тя Сина именуя, и духу голубини, и звествовавши словесе утверждение, явися, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе.
Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос у Йордані від Іоанна зволив хреститися заради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитва Пречистої Матері, святий праведний Бо Отець, Якима Іоанна, і всіх святих помилуй і спасет нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Дорогі отці, брати і сестри, споживаю цю воду за ваше здоров'я, за нашу богобережену Україну, за тих вояків, які сьогодні там, захищаючи і виконуючи заповідь Божу, що не більше до любові немає, хто душу положить за свою ближніх, щоби дав їм кріпость і міцність, щоби ця йорданська вода очистила усю нечисть на нашій землі, щоби ми тільки освячували нею нові будинки, квартири, благословляли молодят на подружне життя, щастя, здоров'я і дякувати Богу, маємо йорданську погоду, бо давно вже такого не було Йордана. Нехай Бог благословить вас і ваші родини, аби сте були здорові, як ця йорданська вода, а веселі, як весна на многая і благая літа.
Побільше води бери. Більше води. Думаєш, все
Вітаю вас святим Йорданом.
Маріяму мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі кажуть, хлопи Бога бачать, дуже, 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 дуже тут.
Так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Будемо класти, самі старші газди, так рано, Христос нам ся народив.
Прийдіте Духа боязні Божої Христа, що з'явився. Як ради гріхів наших чоловікопрощення, готуйте дорогу Господь, хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
І дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно співало чудеса Твої.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно оспівувало би чудеса Твої.
Щедрий вечір,
Свого Святого Духа, покрушив голови зміїв, що гніздилися там. Ти цю воду.
За стабільну нашу природу, ти єси Бог наш, Івана Йордановя водою.
Словом своїм у мирі даруємо все, що просить на спасіння і життя вічне, нині повсякчас і на віки вічні. Мир усім!
Твоїм, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу воді голобонів засвідчив твердість слова, явився ти Христі, возлюбленим сином тебе називаючи, і всіх просити слава тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, пролічне мене Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Преосвященніший владико, благо.
Яка сьогодні благословляється, освячує поля, ліси і кожного дім, і місце праці. Нехай і ми з вами, приймаючи це з вірою, приймаємо Боже навчання, приймаємо самого Господа Ісуса Христа, за якого пам'ятаємо, що Він ще свого укритого життя прийшов на Йордан, прийняти хрещення в покорі перед Іваном, щоб і ми з вами приймали хрещення. І пішов з Йордану проповідувати про ласку Божу, про Царство Боже, про навернення цілого людства. То ми, дорогі в Христі, і ми з вами також сьогодні причастилися цієї свяченої води. Відбули святі літургії спільно в храмі і такі оновлення очищені. Вертаємося до своїх домів, щоб ми були кращими, ліпшими, щоб ми з вами Любили Господа і жили за Його святими законами і заповідями. Тому нехай всемилостивий Господь благословить вам всім, щоб ми всі були моцні, здорові, щоб ніхто з нас не хворів, щоб ми одні одним тільки допомагали, тільки зустрічалися в любові, в радості, святкувати свято Господнє або один одним допомагати. Ми сьогоднішнього цього великого Дня Божого Богоявлення і просимо для Батьківщини України миру, щоби Божа ласка і Божа благодать була між нами, а ми з вами зустрічалися в спільній молитві, в спільному благословенні. Тому веселих вам, радісних свят, благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і прибуде завжди з вами. Амінь. Христос хрещається. Дорогі отці, всіх-всіх покропити гарно свяченою водою, щоб вони були всі нам моцні, здорові, щоб ніхто не хворів, щоб ніяких ні грип, ні ніяка ще біда не було з нами. Веселих вам свят, Христос хрещається.
Христос хрещається. Ваше Високопресвященне Владико, всечесні отці, я хочу подякувати за ту роботу, за ту співпрацю, яку ми разом творимо. Гарні події відбуваються в місті, коляда на Майзлях, і сьогодні освячення на річці. Я хочу подякувати, всіх привітати з цими святами, побажати миру, спокою, злагоду, щоб ми були як один і єдині. Пам'ятаємо, що сьогодні непрості часи, і маю прикру новину, сьогодні, на жаль, вночі загинув ще один хлопець з Франківська, Григорій Семенишин. Мусимо бути як одна родина, українська родина. Тому щиро дякую за ці події, молимося Господу Богу за мир, спокій і добробут кожної родини. Дякую вам. Христос ся хрещає!